Е, Коли мене запросили на S P R O F, я казав, я не буду нікому нічого продавати, я буду ділитися своїми враженнями стосовно обладнання. Це був закритий майстер-клас для працівників е, компанії S P R O F. Був Rational і був цей Mychef iCook. Ми і там, і там готували стейки. Тут е- стейк вийшов навіть краще, і ніхто не знав, бо це була закрита. Тільки я знав, звідки стейки виходять. Всі типу, казали на Mychef, типу, що це Rational, бо ніхто не вірив, що може вийти краще. Основним конкурентом Mychef є е, Unox. Ну, вони так вважають. І для мене він на рівні з Rational. Ну, тільки по ціні Rational вдвічі дорожче. І різниця той бойлерний, той інжекторний. Що порівнювати, да, от коли два стояв Rational і Mychef, порівнювати по дисплею, е, вони класні, бо в Unox є проблема оця м, е, плівка. Поки я будував ресторан, і в мене мої е, робочі, які робили ремонт, пошкодили цю плівку. І тепер її поміняти окремо не можна. Треба міняти в зборі з е, дисплеєм, а це двадцять дві чи двадцять чотири тисячі мені порахували. Ну і я такий думаю, ого, та так парік той коштує.